Друзі, привіт! Це я, Наталка Кот, та сама, що ви любите. Я запрошую вас подивитись разом зі мною каталог. Це буде каталог номер п'ятнадцять, і я його ще не бачила, тому ми подивимося його разом, розкриємо сторінки, побачимо, що нам там пропонують. Традиційно я розкажу вам про продукти, які я люблю, які я куплю обов'язково, які я купила би, якщо б їх в мене не було. Отже, ходімо і подивимось каталог номер п'ятнадцять разом зі мною. Отже, ось, ось це він, герой, герой нашого часу з двадцять четвертого жовтня по дванадцяте листопада наш герой. Каталог номер п'ятнадцять. Давайте бистренько, швиденько його подивимось, не будемо зупинятися, те, що можете самі почитати. А ось нам пропонується з перших сторінок. Перші сторінки, ось це я дивлюся, такі коричневого кольору, такі кофейного кольору сторінки будуть найвигідніші пропозиції. Отже, нам пропонують за гарними цінами ось цей тональний засіб. Це тоналка, яку я, я її колись собі дуже хотіла, я її на літо хотіла. В неї ес пе еф тридцять, ось ви бачите, коштує недорого, сто двадцять дев'ять гривень. Дуже багато в неї функцій, зволожує, і вона така легка, кажуть, гарно наноситься. Для жирної комбінованої шкіри пишуть. Не пробувала, не знаю, але дуже хотіла. Це не пробувала, не знаю, навряд буду купувати. Це тверда тональна основа, поки що не планую. У кого вже є відгуки, напишіть, розкажете. Це теж планувала собі купити, не дуже планувала, щоб, щоб аж так. Тональна основа адаптивна, вона адаптується під зовнішнє середовище, якось вбирає вологу із середовища, якось ділиться з шкірою. Ось це, ось це в мене є. Ось в мене така, в мене колір свіжий ягідний. Це тінт для губ. Він вбирається такий в шкіру, треба наносити його досить чітко, ловко, тому що воно всмоктується в шкіру і там залишається вже як, як наклали, так і буде. Вона стійка, вона не змивається ні міцеляркою, ні кремом, ні нашою гідрофільною олійкою Novage гарною. Це саме от всмокчується в шкіру, якось вбудовується колір. Так, консилер. Консилер в мене теж є, він інший, отже, купувати не буду, не планую. Пудра, компактна пудра теж, мабуть, гарна, але в мене є Giordani Gold, собі я не буду таке поки купувати, але кажуть, що гарна. От хайлайтер, цікава річ, ну, мені чогось хочеться сухий хайлайтер, рідкий хайлайтер з голографічним ефектом, ось такий, ну, це може для молодих дівчат, я не дуже. Матуючий праймер, теж цікава штука, хотілося б спробувати, але в мене праймер що є, ну, але взагалі рекомендувати я буду, рекомендую вам. Спрей закріплювальний, я не користуюсь, не купувала, кажуть, гарний, не можу прокоментувати, треба його купувати чи ні. Так, поїхали далі. Для брів, ось є туш для брів, є тіні для брів і є помада для брів. Ось тут сторінка для наших дівочих чорнобрових дівчат. Я використовуюся тінями, цими жидкими мокрими засобами я якось боюся переборщити. Ось це гарний засіб для зняття стійкої косметики, водостійкої косметики. Ось таке чудо, воно двофазне, погано я його вертикально, його треба взбовтувати, і тоді воно таке ось однорідне майже. Я помазала, зняла, все дуже гарно, ну, але мені не дуже воно приємне.
Відчуття дуже приємні. Потім обов'язково треба чимось зверху змити. Водостійкою тушшю я користуюся не часто, тому, саме тому в мене цей от майже повний цей флакончик. Далі їдемо. Легендарна туш п'ять в одному. Не потребує ні реклами, ні нічого, всі про неї знають. Зараз ось сто двадцять дев'ять гривень. До речі, ось водостійка. Берете її, відразу берете цей засіб, побовтаєте, ось так я намалювала. Ну, все дуже чітко. Так, біжутерія, прикраси, це я дуже люблю. Саме ця прикраса, прикраса мені якось не дуже, але це таке, кожна дівчина собі щось вибере. Я собі вже купувала прикраси Норскін, ось написано Норскін, или Норхін, як правильно читати, хто скаже, напишіть в коментарях. О, таке таке цікаве, ну, ось таке мені подобається, таке теж цікавеньке, нема куди в ньому ходити в такому. Так, легендарна Eclat Blanc, яка стала легендою дуже швидко, дуже її, ось пишуть, нам треба брати. Коли пишуть, значить, треба слухатися. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже гарна, гарний парфум. Але мені він не зайшов. <laughs> Да, далі, ось це східний ванільний амбровий, теж важкуватий для мене. Є ще крем парфумований, підсилювати аромат. Ви йдете вулицею і дуже чарівна за вами такий шлейф іде. А, так, і новинка ароматів Good as Gold. Подарунок іде, бачите, оці рум'яна, легендарні рум'яна теж в шарфах, від них всі в захваті, вони нескінченні, вони будуть у вас жити і жити. І туш Giordani Gold теж рекомендую завжди Giordani Gold, без, без сумнівів і дуже сміло. Берете оце, і оце ваш подарок. Подарки ми любимо. Eclat Femme теж легенда, теж дуже популярний парфум, і теж бачу, там дають до нього крем. Разом п'ятсот тридцять п'ять гривень. Той набор теж набором, мабуть, ні, не пишуть. Тут окремо вони дали нам, а тут вони дали знижку тільки на воду, а якщо береш з кремом, то ось так ціна буде. Угу. Уважно треба видивлятися оці всі. Эти. Так, разом триста, ага, берете три штуки за триста дев'яносто дев'ять гривень, окремо знижок не дають. Ну, що тут дають? Легендарну Eclat Femme Weekend, легендарну з Giordani Gold, що всі беруть. І Divine, цей аромат я дуже хочу собі взяти. Мені здається, він сподобається. Пробник я брала, мені подобається. Знову набор парфум плюс крем. В пару нам кладуть і на обидва є знижки. Можна окремо, можна разом. Все, скінчилися. Ага, я навіть прозівала. Це вже колекція ароматів почалася. Угу. Це ж були ось найвигідніші предложення. І це вже колекція ароматів пішла. Далі тут малі знижки, дивимося, кому це дуже гарний, це гарний, гар... все, все гарне. Не буду зупинятися. Ось цей набор знову пару нам дають. Крем та парфум, ціни видно, все добре. І знову парфуми. Люсія теж відомий аромат. В мене він є, користуюсь, мені дуже подобається. Їх два є. Є ось Bright Aura і просто Люсія класична. Ага, от он, класична. На класичну немає знижки, на цю є, беремо кому треба. Знову пара, афродизіаки наші.
Вечірній аромат, східний, такий дуже спокусливий аромат. У мене нема і навряд чи я його куплю, бо мені він не дуже. Ось ці аромати дешевенькі, сто дев'яносто дев'ять гривень. Середня концентрація аромату, тобто ось тільки дві точки, то такі вони будуть, на день хвати, а може треба буде поновлювати. Непогані аромати, треба брати пробники і винюхувати. Це новинка аромат східний ванільний фруктовий. Хто вже пробував, напишете, я не брала. Що це стійкий глянцевий лак. Лаки, не буду зупинятися, кому треба, дивіться, вибирайте, тому що кольорові, кольорові всі засоби треба вибирати. Ось це. Це бальзами. Зараз помади нам не дуже доступні, а бальзамчик я собі придбала. Я собі взяла кораловий. Кораловий колір, він такий, може не естетично його показувати, бо я вже користуюся ним, ось він трошки вже попомазюканий. Мені сподобалось, дуже гарно. Часто намазую, він такий полупрозорим таким кольором відтіняє. Ну, я гарно. До речі, в, при, в приветственному відео я саме з цим кольором. Можете передивитися, передивитися відео спочатку. Далі туші, е, така дугообразна щіточка, дев'яносто дев'ять гривень, недорого. Це туш два в одному, е, довжина і об'єм. Тут в залежності від того, як ти витягнеш щіточку. Далі пензлики. Пензлики оновили, вони дуже зараз симпатичні, такі з чорним, з чорним чорним кончиком. Дуже цікаві, таких я ще не брала, я набрала пензлики ще старих випусків. Все, що мені потрібно, в мене є, але дуже рекомендую. Вони м'якенькі, гарненькі, супер-пупер. Беріть, дівчата, беріть. Ось такий, вже дивилась на нього, я не беру такі, це дуже яркі є. Маркер підводка для очей, я теж вже не беру, я зупинилася на олівці. Якщо він тут далі буде, я вам обов'язково покажу. Олівець в мене лісові трави, і я від нього в захваті. Отже, підводки, тут вона жидка, я дивлюся, треба ловкость, ловкость українською, як, як ловкость. Так, міні-палетка, маленькі-маленькі для брів та повік, в общем, теж кольорові всі засоби, олівці, це треба вибирати уважніше. Туші, віяловий об'єм, об'ємна водостійка теж є. Це бюджетні варіанти, сімдесят дев'ять гривень всього-навсього. Тональна бюджетна Онколор теж дуже недорога, підбирайте, вибирайте. Лаки не зупиняємося, лаки гарні і точка. Не буду я зупинятися, розказувати. Giordani Gold. Оце, оце можна і розказувати, дуже класно. Туші Giordani Gold, я зараз на них і перейду. Була я опять в одному брала, брала я магічний погляд, але зараз я хочу Giordani Gold. Оцю хочу. Її так хвалять, а в мене ще її не було. Оцієї полосатої, смуж, смужчастої туші не було. Так, далі. Угу. Це наші рум'яна, про них я вже сказала, вони не вмирущі. Вибирайте, обов'язково беріть. Дуже гарні. Розсипчаста пудра, вона не пресована, а ось така цікава річ, купувати не буду, кому подобається, пробуйте. Тональна основа теж Giordani Gold дуже гарна, обираємо, беремо. Оце дуже цікава штука, антивікова основа з пробіотичною сироваткою. Така вона рідка. Дуже цікаво, мені нравляться більш текстури рідкі. Я вибираю лосьйони замість кремів, ну, в такому сенсі. Консилер теж можна брати, коли закінчиться мій, можливо, я візьму оцей Giordani Gold. Ця штука в мене скінчилася, вона, вона теж не вбиваема, вона є і є. Її треба зовсім крапочку, пальці трошки змочив на лице, на ніс і на дуже надовго. Так, а скільки вона? триста дев'ятнадцять. І на рік її хватить. Так що беріть, беріть, це дуже економно. Так, оці засоби, це додатковий догляд, який я не пробувала, але обов'язково колись буду ним користуватися. Це гель для вмивання, дуже гарна штука. Зволожив руки, наніс один бульк і вмиваєшся. Більше води не потрібно, дуже гарно, гарно. Беріть, беріть, беріть. Захист на обличчя ес пе еф п'ятдесят. Ну, більш актуальна для літа, звісно. Обов'язково беріть собі на літо оце. Так, і пішли наші комплексні догляди за віком. Молода шкіра, тридцять плюс. О, це щось Ultimate Lift такого нового кольору. Це не новинка, не бачу, що новинка, але колір такий по-іншому надрукували. Wellness. Wellness зробили вкладиш. Ну що, вітаміни, їх я беру завжди. Зараз я набрала і чоловічих, і жіночих на зиму. Причому набрала собі впрок. Я не знаю, як буде в мене з грошима взимку, але я хочу, щоб взимку в мене оце було вдома обов'язково. Тому я зараз нагрібаю, я зробила дві підписки додаткові і беру-беру. Ось ці пігулочки. Дуже добре. Ось окремо, ух ти, знижку дали. Мультивітаміни, мінерали для чоловіків і жінок. Оце теж тема гарна. Беріть, поки знижка є. Беріть з двадцятивідсотковим дисконтом, буде добре. На Омега тепер не дали, але в минулому каталозі було дуже гарно. Гарна знижка, тому я набрала і Омегу окремо. Астаксантин теж знижки я не бачу, але беріть тоді підписки на оці штуки. Підписки зараз ще можна робити, постійно можна робити. Там є і омега, і астаксантин, і вітамін. Так, ну що, боді, боді лінійка, антицелюлітний, зміцнювальний. Я таки не беру, хоча проблеми, звісно, є. Я така ж, як і всі. От такі штуки теж в мене є, не буду вже їх показувати. Є і шоколад, є і ваніль, їмо. Це двісті чотири кілокалорії, це не перекус, це їжа. Хто не встигає гарно поїсти вдома, наготувати собі рибку на пару, пожалуйста, беріть ці коктейлі. Тут що? Нутрікомплекс для волосся. Це теж потрібно. У кого проблема, особливо обов'язково беріть. Дали нам знижку для волосся і ногті, і нігтів. Вітамін Д, ну, без знижки, але все одно можна брати. Пробіотичний напій з харчовими волокнами. Теж всі знають про цю користь пробіотиків і волокна. Не буду зупинятися. Це вже суміші перекус, коктейлі перекус. Зараз я сьогодні зробила замовлення, до мене прийде шоколадний.
Це без смаку протеїновий комплекс. Я його брала, щоб підсовувати дитині, бо вона не хотіла, не, не таке воно йому, не той вкус. Так, і батончики wellness, я їх пробувала, не купувала, але пробувала, мене пригощали. Супчики, супчики любимо. Оце чоловік любить, оце я люблю. Ми не, не сваримося. У нас у кожного свій супчик. Так, і для діток. Ну, для діточок теж омега, вітаміни, само собою, треба брати. Так, продовжується наш догляд за шкірою Novage. Це п'ятдесят плюс крем, зараз нам дають окремо денний або комплексний, зупиняюся. Це вже знаю, це новинка то минулого чи цього року, да? А коли? До війни його, до війни він його ввели для ніжної шкіри, для чутливої. О, есенція всього за триста дев'ятнадцять. Це за триста дев'ятнадцять. Ага, це спецціна якась. Бачите, умови на сторінці сімдесят шість. Вертаємось, вертаємось, сімдесят шість, сімдесят шість. Есенція. В разі замовлення будь-якого Novage в каталозі есенція всього за триста дев'ятнадцять гривень. Ага, ось ви її можете за ціною взяти цією, коли візьмете якийсь продукт. Ну, не прогадаєте, все одно не прогадаєте, хоч так візьмете, хоч так. Угу, зрозуміло. Так, а це новинка, це в якому в позаминулому каталозі нам це таки презентували. Я ледь не взяла собі, тут є денний крем, ще не орієнтуюся в ньому, денний крем Дзен Ефект. Оце я ледь не взяла, хотіла, але зірвалося, не взяла. Но ж цю лінійку хочу, хочу попробувати. Взяла пробники, щоб намазюкатись, попробувати. Так, це Optimals відомий, гарний, мені дуже подобається, я з нього почала, коли почала уход за обличчям, оцей нічний зволожуючий крем, це, це чарівний, запам'ятайте його і беріть його. Денний я, денний крем я не пробувала, але за нічний відповідаю, це крута штука. Можна предположити, що денний теж такий же самий. От я з цієї лінійки з антивікової почала, привела себе до ладу, потім на роял перейшла. Оця штука в мене стоїть на роботі. В мене там кондиціонер, я влітку зволожувала впродовж дня, пшик-пшик, і така все гарно. Відлущувальний скраб для обличчя. Не пробувала, але теж всі корисні штуки. Так, це бюджетні крема, вони гарні, жирнуваті, для зими, зими вони гарненько будуть. Оце новинка, я не знаю, нічого не можу сказати. Будемо пробувати, будемо все пробувати. Лавнеча лінійка теж гарна, оця штука є. Мені стоматолог Віка наша рекомендувала, ясно прополоскати буде добре. Оце гарно пахне, добре доглядає і дуже дивний аромат. За, за аромат точно не пошкодуєте. Маска з персиком, масочки беріть, маски. Оцією маскою я користуюся, вона в мене є, закінчується. Ось така вона, в мене вже вона майже пуста. Далі.
Чорна маска з вуглем, вона плівкою хватається і знімається. Це маска з глиною. Беріть, з глиною не брала, чорну маску я використовувала. Це теж, мабуть, цікаво, не пробувала. Як потреба є, треба брати, можна її брати. Заспокійлива маска для обличчя з провітаміном. Ну, цікаво, теж тридцять дев'ять дев'яносто. Взагалі, дуже гарно, гарна ціна. Так, почалися ароматні чоловіки. Оцей цікавий аромат, це фоторамка такий випустили. Аромат закінчиться, буде фоторамочка з коханим чоловіком. Далі знову набори. Це вже чоловічі набори. Ось нам пропонують разом так, а якщо не разом, то знижку не дають. От так. Пара до жіночого парфуму, кульковий дезодорант у подарунок в раді, разі замовлення цієї водички. Отже, купуємо водичку за сімсот шістдесят дев'ять, знижечка є, і дезодорант в подарунок. Такого подар... цього дезодоранту ще не було, ну, думаю, гарний. Оце в мене вже ще на тому тижні замовили цей аромат три штуки. Гарно пахне, гарно, мені подобається. А, так, ну, в чоловіка в мене оцей ексайт. Може йому... Так, ладно, це ми вирішимо сім'єю. А так, знову оцей аромат мені теж подобається. Дезік ось є. Кульковий дезодорант п'ятдесят п'ять. Беріть чоловікам, беріть венчі, ну, не зупиняюся. Мені подобаються венчі аромати, ну, чоловічі. Ну, і такі, і сякі, всіх кольорів. Must have для хлопців, які не носять бороду, вони бриються, голяться. Так, це набір чоловічий комплекс уходовий. Я такий чоловіку не покупала. Ну, це, звісно, покупала. Гель інтим сто п'ять гривень. Зараз є ще й економ в пакетах продається. Все це потрібно. Зубна паста. Це зелененька, гарненька, синенька, дуже гарненька. Я люблю більше зелененьку. Беріть, дівчатка, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, шістдесят п'ять це щіточка. Ці щітки в нас теж є. Ну, знову ж таки, вони завжди одного кольору, вони не різнокольорові. Так, якась лавнеча. Цілий набор мило, шовер крем, гель для душу, крем для душу, крем для тіла. Набираємо ще й мочалочка, перчаточка. Лінійка Елео. Я нею ще не користувалася, але чогось я впевнена, що вона дуже гарна. Є олійки, зараз нам пропонують шампунь та кондиціонер. Маска без знижки, ми на неї не дивимося, чекаємо знижки. Думаю, що ця лінійка дуже гарна. Ну, чогось мені чуйка так підказує. Далі тут рідке мило, сто тридцять п'ять, новинка, оця рожева така, сто тридцять дев'ять гривень, скільки тут триста мілілітрів. Мило рідке, кому хочеться уперед. Шампуні HairX – це те, що купую собі я для своєї сім'ї. Це для випадіння, проти випадіння волосся, <laughs> не для випадіння волосся. Це в мене майже все є. Ось дівчинка тримає термозахист, ось він в мене є. Він мені, до речі, дуже подобається, в нього гарний аромат. Те, що він захищає від температури фену, це так, але аромат дуже гарний, тому беріть. Далі в мене є мус.
Теж такий мус. І є лак. Я довго нила, що нема в мене лаку. Є в мене тепер лак від Оріфлейм Hair X. Ось, ось такий. Оцей набір в мене весь тепер є. Нема, да, спрею блиску в мене нема. Не знаю, чи буду купувати. Мені якось блиск мого волосся не дратує. Я користуюсь фарбою, фарбою Оріфлейм, звісно, і там блиску вистачає. Так, добро є в кожного. Тут про благодійну активність Оріфлейм. Разом усього сорок дев'ять дев'яносто. Берете, я так розумію, мило та крем. Мило, крем, долонька оця, реконсмен, найбільш продаваємий продукт нашої благодійної програми з двадцятого року. Докладніше на сайті. Не, не бачу, я так швидко хотіла подивитися. Ну, я так розумію, що кошти з цих продуктів повністю або частково йдуть на благодійність для дітей. Так, далі. Нутрікомплекс для волосся. Знов шістсот дев'яносто, але ж про нього вже щось було. Воно. Одна упаковка, три тижні вживання. Це яке ж збільшення. Так, wellness. Відкриваємо wellness. Він у нас тут був. Чи мені щось... Нутрікомплекс для волосся. Нутрікомплекс для волосся шістсот дев'яносто дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять. Для чого нам його тут додають? Тут розказують тут про важливість вітаміну Д, тут про важливість мити голову. Шампунь, кондиціонер Botanicals. Гарні, до речі, таким природним банькою пахне. Воно мені пахне банькою. І ось я бачу знов допомога. Цей продукт. Ага, вони приймають участь у благодійності, ці продукти. Ага, бачите, рубрика «Приєднуйся». Все, я зрозуміла. Оце «Приєднуйся». Оцей продукт і оці далі продукти, я бачу, підуть. Приєднуйся, приєднуйся, це будуть продукти, з кошти з яких йдуть на доброчинність. Зрозуміло. Дивимось. Оце гарна лінійка, вона не дешева, як бачите. Лосьйон в мене не це гербіна. Вони дуже гарні, ось мене оцей і оцей. Гарна штука. Беремо. Беремо, беремо. Твердий формат лінійки Essence Co. Новинка. Набір мила з лимоном вербеною. Ага, бачите, не зря показують. Оце мило, да? Не, не лосьйон, а мило в твердому форматі, і воно коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, мабуть, теж неубиваемое такое, безсмертне. Так, дитяча олійка, дитячі засоби, креми. Вони без знижок. Вони без знижок, але кошти йдуть теж на доброчинність. дев'яносто п'ять натуральних інгредієнтів, дев'яносто п'ять відсотків. Так, Love Nature теж для діточок. Для діточок я нічого не беру, нема в мене манюнь. Тому. Так, Love Nature шампунь. Ну, теж іноді беру, вісімдесят дев'ять гривень, економний такий варіант шампуню. Гарно, гарний шампунь, вимиває, доглядає. А, олійки теж брала, я брала авокадо, цей мигдаль я не брала. Ну, авокадо мені подобається, засоби з авокадо, мені вони гарно пахнуть. Косметичні патчі.
На обличчя ось можна обліпитися і ходити потім гарно, скраб журавлиною, мармелад, скраб мармелад, солоденький, веселенький. О, новиночка, дивіться, новинка. Це креми для рук, освіжаючий, живильний, доглядовий і захисний. О, авокадо. Раз авокадо я буду брати. Я буду брати. Так, оце, оце в мене є, користувалася. Це вже мій другий тюбик, колись я його купила під Новий рік. Він появився. Називається гарбузовий пиріг. Да? Крем з гарбузом. Так, а, а десь ви написали гарбузовий пиріг. Так, оце посилена лінійка догляду за ніжками. Ось такий від крем. Пишуть про нього сироватка, розм'якшувач мозолів і натоптишів. Була влітку така проблема. Знов новинка. Оце чоловікові треба буде купляти. В мене він вже все перепробував, що є. Він зрадіє новиночкам. Ну, я воно традиційно чи ні? Для душу, волосся і вмивання. Традиційно для чоловіків. Помив голову, що стекло, воно помило тіло. Discover. Ну, це вже давно відомо всім. Я предпочитаю оцей оцей, цей купую рідко, він такий, він дорого багато так пахне. Влітку він мені не дуже, а на холодну пору мені, мені він заходить. Новинка знову. Це легенда Оріфлейм з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Люди, люди, боже, боже. Це, це скільки було? В мене вони, воно є, в мене вони різні є. Користуюся. Зараз в мене з розовим маслом. А це спеціальний пом'якшуваний, аромат не пишуть. Бджолиний віск, тра-та-та, там ми почитаємо, що в нього таке особливо. Брови, кутікули, губи, сухі ділянки шкіри. Якась оновлена, мабуть, тепер засіб містить дев'яносто дев'ять і дев'ять натурального походження. Ага. Якась оновлена формула. А, ну ось крупно, <laughs> крупно мені написали, що, що в нього нового. І соняшники, наш український соняшник. Остання сторінка, самі найвигідніші пропозиції. Нам дають журавлиний набір. Це у нас крем для душу і крем для тіла. Крем для душу, крем для тіла. Можна понюхати цю сторіночку. Коштує це сто вісімдесят і сто двадцять п'ять, якщо окремо, і сто тридцять п'ять, якщо набором. Отже, що написано, треба брати. Каталог ми подивилися, погортали. Напишете, чи цікаво такий огляд вам дивитися. Ні, то я щось вам цікавіше придумаю. Пишіть свої пропозиції. Дякую за перегляд. На все добре. Мирного вам дня.